Гени не вирок. І де той ген? Шутка. Люди безкоштовно шукають причину своїх хвороб. Чому захворіло тіло? Хто винен? І найбезпечніша відповідь – це гени. Бо якщо в мені помилка коду, я ні при чому, я не можу нічого змінити. Але правда в тому, що більшість хвороб не має генів. Так, у Д Н К закладений потенціал, але він не включається сам. Його активує спосіб життя, емоції, стосунки, стреси, те, як ти дихаєш і як відчуваєш. Те, що передається з покоління в покоління, це не мутації, а способи реагувати на біль. Невміння відчувати звички, звичка терпіти, мовчати, коли боляче. Ти так робиш? Гени лише підказують, де ти чутливий, але не визначають, ким ти станеш. Твоє тіло не помилка коду. Хвороба – це сигнал, щоб твій спосіб життя більше не узгоджений із твоєю правдою. І в цьому сигналі не вирок, а запрошення до змін.